Сюди десь залетів.
Новий тренд із TikTok завдає шкоди здоров'ю і життю українських дітей. Лише за минулий тиждень до Львівської дитячої лікарні Святого Миколая швидка доправила трьох хлопчиків 10, 11 та 15 років, перед обличчями яких розірвалася саморобна вибухівка. Діти між собою не знайомі, проте виготовляли саморобну петарду за нині популярною в мережі TikTok покроковою інструкцією. Таких відео в мережі вже чимало. Окрім майстер-класів, підлітки публікують, як працюють ці вибухівки в кінцевому результаті. Згодом після непоодиноких невдалих спроб діти потрапляють до шпиталю з глибокими опіками обличчя. Серед пацієнтів опинився в лікарні Святого Миколая і 11-річний В'ячеслав зі Львівщини. Хлопець розповів, що разом із другом побачили, як на вулиці інші підлітки робили таку петарду за інструкцією із соцмереж.
Такі пацієнти до нас потрапляють із глибокими хімічними опіками обличчя, адже засіб для очищення труб, який є у цих так званих петардах, буквально роз'їдає шкіру дітей. Найбільше страждають очі, адже там тканини найтонші. Вже трьом дітям за тиждень ми надали допомогу. У всіх них, на жаль, залишаться рубці на обличчі.
Крім цього, медики закликають батьків проводити з дітьми роз'яснювальні бесіди щодо небезпеки виконання сумнівних інструкцій із соціальних мереж і додають, що після таких витівок діти в кращому випадку ризикують залишитися з рубцями на обличчі. Софія Фенко, телеканал НТА.